Привіт! Сьогодні ми розберемо життєвий цикл проєкту Project Life Cycle, одну з ключових тем для іспиту P M P. Життєвий цикл показує, як проєкт рухається від початкової ідеї до завершення і створення кінцевого продукту. Розпочнемо з першої фази – ініціації. Тут визначаються бізнес-потреби організації, призначається проєктний менеджер, створюється статут проєкту. Наприклад, якщо компанія вирішує розробити мобільний застосунок, то саме на цьому етапі проводиться аналіз ринку, визначається бюджет і фіксуються основні цілі проєкту. Наступна фаза – це планування. Тут команда створює детальний план проєкту, включаючи Work Breakdown Structure, аналіз ризиків, розподіл ресурсів, складання графіка робіт, визначення обсягу. Для нашого прикладу із застосунком це означає створення технічного завдання, розробку дизайну і детального плану релізу. Третя фаза – виконання. Тут безпосередньо створюється продукт. Програмісти пишуть коди, дизайнери готують інтерфейси, а тестувальники перевіряють функціонал. Це є найбільш трудомістка і ресурсозатратна фаза проєкту. Паралельно з виконанням відбувається моніторинг і контроль. Тут проєктний менеджер постійно відстежує прогрес, е, також контролює дотримання бюджету, дотримання графіка, аналізує ризики, за необхідності вносить корективи у план проєкту, який, який потім показує спонсорам. І завершальна фаза – це є закриття проєкту. Це формальне завершення всіх процесів, передача готового продукту замовнику, документування отриманого досвіду через Lessons Learned, дуже важливий документ, і офіційний розпуск проєктної команди. Важливо пам'ятати ключові характеристики фаз. Витрати та залучення ресурсів поступово наростають до фази виконання, а потім різко падають під час закриття. Вплив стейкхолдерів найвищий на початку проєкту і поступово зменшується. А ось вартість внесення змін працює навпаки, вона найнижча на старті і кардинально зростає до кінця проєкту, чим більш ближче до готовності вашого продукту. А тепер дуже важливо, розберемо принципову різницю між фазами життєвого циклу і процесними групами P M P. Ви також, це зовсім різні концепції. Фази життєвого циклу описують логічні етапи розвитку продукту. Вони показують, що саме відбувається з продуктом на кожному етапі, від ідеї до готового рішення. А процесні групи P M P – це управлінські процеси, які застосовуються впродовж всього проєкту. До них належать теж дуже знайомі слова: ініціація, планування, виконання, моніторинг і контроль і закриття, але не як фази, а як процеси управління. Ключова відмінність така: в проєкті може бути декілька фаз життєвого циклу продукту, але на кожній фазі обов'язково виконуються всі процесні групи управління. Тобто фази показують, що саме ми робимо на етапі розвитку продукту, а процесні групи – як ми керуємо проєктом під час цього етапу. Також існують різні типи життєвих циклів, залежно від специфіки проєкту.
Перший – це є Predictive або Waterfall, водоспадний підхід. Він застосовується, коли вимоги стабільні, чітко визначені і мало ймовірно змінюватимуться. Такий підхід найбільше використовується в будівництві або в фармакології, там, де діяльність зарегульована і дуже добре можна передбачити, що буде відбуватися. Iterative цикл передбачає роботу серіями повторюваних ітерацій, де на кожній ітерації продукт поступово покращується, доопрацьовується. Incremental підхід дозволяє створювати продукт частинами, поетапно додаючи нову функціональність до вже працюючої основи. А Agile поєднує ітеративний та інкрементальний підходи, забезпечуючи максимально швидку адаптацію до змін з високим рівнем залучення замовника та самоорганізацією команди. Для успішної підготовки до іспиту P M P обов'язково запам'ятайте декілька ключових принципів і термінів з цієї тематики. Перше – це Phase Gates, це контрольні точки між фазами, де приймаються рішення про продовження проєкту. Progressive Elaboration означає поступове деталізування інформації про проєкт в міру його розвитку. Чим далі в проєкті, тим краще ви можете передбачити ваші дані, вашу інформацію. Rolling Wave Planning – це детальне планування найближчих робіт і загальне планування віддалених етапів. І пам'ятайте, вплив стейкхолдерів найбільший на початку проєкту, а вартість змін кардинально зростає до кінця проєкту. Розуміння життєвого циклу проєкту та різниці між фазами і процесними групами – це є фундамент для ефективного управління вашими проєктами та для успішного складання іспиту P M P. А тепер подумайте і напишіть в коментарях, який тип життєвого циклу використовується у ваших проєктах і чи доводилося вам змінювати підхід посеред проєкту, з якими труднощами ви стикнулися в такому разі. Це допоможе краще зрозуміти матеріал на практиці. А якщо ви хочете ще більше детальної та структурованої інформації для підготовки до іспиту P M P, то зверніть увагу на мій курс на платформі Udemy, де я розповідаю про всі необхідні аспекти підготовки українською мовою, щоб ви могли підготуватися без мовного бар'єру. Заглядайте по лінку в описі, е, до, до відео і до нових зустрічей!